Ще раз.
Ільясова Надія Іванівна.
Давайте чек.
Кажіть.
Ільясова Надія Іванівна.
Ясова Надія Івановна погодилась бути понятою при відкритті ларька народного підприємця Клоса Ігоря Теодоровича. Так. А це у нас теж свідок Панасюк Ярослав Федорович.
Ярослав Федорович.
Да, всі його знають, дуже відома людина.
Ну, якось так.
І хоче дещо сказати.
Хочу сказати, знаєте, люди, людики добрі, якби він торгував там чи пивом, чи горілкою, а це ж для дітей це хліб.
Ігор, закривай.
Якщо ви не маєте святого в собі, то перепрошую, то хто у нас тепер святий?
Ставте сумку. Ставте, це моє, пані, і ви не хвилюйтеся. Запхайте його.
Ви подумайте добренько, що ви зробили. Я не хочу себе там малювати. Я в неділю їду в щастя. Знаєте, де то воно є, ні? Я їду в неділю в щастя. Я не маю грошей на форму. Може, мені хтось поможе? Чи може міський голова мені поможе? Дасть Бог здоров'я.
Пані відірвали від того.
Будьте здорові.
Тягнуть.